Всім величезний привіт, вітаю вас в Аврора. Тут знову дуже-дуже багато новинок. Дивіться, ось такі декоративні квіти, рослини. До речі, такі подібні стоять у мене на поличках, які ви часто бачите за спиною у мене на оглядах, на болталках. Рослини штучні п'ятдесят п'ять гривень. Різноманітні, дивіться, які класні, оздоблені такими камінчиками всередині. п'ятдесят п'ять гривень – це надзвичайно хороша ціна. Навіть можна поставити на підвіконня. Красиві. Мабуть, я візьму теж. Гарні, гарні. А ось ці схожі такі, як в юску. Теж такі. Такі теж є в юску.
У нас хіба є ось там такі замінники.
Ой, дивіться, може в вашій Аврорі є ось такі алої. Нас ось такі привезли. Так, ви вже, мабуть, бачили ось ці а, ключниці. Щастя, це коли всі вдома. Класні. Ключниці по сімдесят чотири гривні. Ключниця, яка кріпиться до стіни. Тут є гачки ось таким чином. Буде дуже гарно виглядати на, якщо стіна темна, гілочка буде гарно виглядати. Фіолетові схожі на лаванда. Треба знати, скільки коштує. Зараз проскануємо. шістдесят чотири. І дивіться, які теж великі гілочки. Так, з'явились ось такі свічки в керамічному глечику. Привезли копілки з кицями. До речі, можна відкладати дріб'язок ось сюди. А потім, мабуть, розрізається і все виймається.
Так, ну і звичайно ж, ось ці копілки, які часто бувають в Аврорі, і їх дуже швиденько розбирають. Скарбничка на сто шістдесят днів. Так, але чомусь у нас тільки ось такі на забаганки <laughs> чоловіка. Так, добре. А знаєте, що я вам хочу сказати? Ось такі дуже чудові а, подарункові коробочки, де можна покласти якусь купюру, умовну одиницю, або можна там, я не знаю, Хмельницького, Лесю Українку, ну і ще плитку шоколаду. І подарувати, прийти до самого, до самої найдорожчої людини і подарувати в цій коробочці. тридцять дев'ять гривень скринька купюрна. вісімдесят вісім ось ця скарбничка. До речі, вона дуже хороша, складається дерев'яна. Ну, звісно, що в Аврорі дуже великий вибір усього до дня народження, різноманітні свічки. А це а, ці, як їх, як їх, як вони називаються? Зараз ми проскануємо, де ви дуєте і вони розлітаються. дев'ятнадцять гривень набір дудок святкових. Дуєте і вони розлітаються, ось ці дудочки. Happy birthday. Конверти для подарункових фінансів. Ну, фінанси подарувати, да? Купюру. Набір ниток для шиття тридцять дев'ять гривень. Ось такий набір в ціні. Так, ось такий набір вже з голками дев'ятнадцять гривень. Чорно-білі двадцять дві гривні. десять штук. дев'ятнадцять. А чим, в чому різниця? Дивно. Надзвичайно крутий олівець, і він справжній. Тут є справжня резинка і навіть є ковпачок. Супер. вісімдесят вісім гривень коштує такий олівчик. Знаєте, до речі, хороша така штука, хто постійно губить олівці, ручки. Киньте собі в сумку, в рюкзак, ви його ніколи не загубите. Ніколи. Так, кришки. Торгова марка «Добрі традиції», п'ятдесят штук в упаковці, сто дев'ятнадцять гривень. І ось такі кришки, двадцять штук, Так, хочете кольорові. Тут ще можна щось писати маркером зверху. Там тих ви не напишете. Теж п'ятдесят штук упаковці, сто двадцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. Валик для чистки одягу. Меблів салону авто сорок листів, тридцять дев'ять гривень. А ось такий набір можна купити за двадцять чотири гривні. Валик і вже набір листів. Набір ось таких гламурних вішаків п'ять штук п'ятдесят п'ять гривень. Акція на жіночу білизну з чотирнадцятого по двадцять третє липня, двадцять відсотків знижки. Ось такий спрей аерозоль від укусів комарів сто мілілітрів сорок дев'ять гривень зараз зі знижкою. Спрей від комарів сто мілілітрів тридцять дві гривні. Антиміль на чотири місяці. Так, дивіться, ось такий гламурний йоржик для унітазу. сімдесят чотири гривні. Мішечок щітка для прання білизни чотирнадцять гривень. Так, ось така новинка з'явилась в Аврорі. Щітка для миття багатофункціональна. Зараз по тридцять дев'ять гривень. Всередину наливаєте воду, рідину і таким чином, мабуть, миєте. Не знаю, хто має таку, хто з таким стикався, напишіть в коментарях, як нею правильно користуватись. А можливо, це для господарського мила. Бачите, там є така штучка, а, пружинка. Мабуть, це для господарського мила. Да, ви натискаєте, ну, перевертаєте і починаєте прати. Ну, цікаво, цікаво. Залишайте коментарі. Так, з'явилися ось такі малюсінькі мацюпонічки, щіточки господарчі по дев'ятнадцять гривень. Шторки для ванної кімнати з кільцями. Метр вісімдесят на метр вісімдесят, сто двадцять дев'ять гривень зараз. Так, ось такі пластикові вішалки на шість гачків.
На три гачка. Так, а ці кріпляться на двосторонньому скотчі. Ті, що йдуть на три. На три гачка, да? На двосторонньому скотчі. Угу. А ці кріпляться. А, і ці теж можна на двосторонньому скотчі. Хоча, бачите, є, можна і на саморізи. Цікавий хороший такий набір захисних, захисних, захисних насадок на кути. Насадка рукомийник на дачу. Пробка силіконова у раковину двадцять чотири гривні. Набір для раковини теж двадцять чотири гривні. Ось такий кошик пластиковий, багатофункціональний. тридцять дев'ять гривень. Мірний стаканчик на сто п'ятдесят мілілітрів. дванадцять гривень. Дуже мені подобаються ось ці, як можна сказати, хлібниці, фруктовниці, кошики для продуктів. Павутинки тридцять чотири гривні. Так, ще з'явилася ось така новинка. Сердечко. На вигляд воно виглядає як не пластик, як скло. Але насправді це пластик. Зараз проскануємо, скільки в ціні. Теж іде в декількох кольорах. Надзвичайно красиво виглядає. тридцять дев'ять гривень. Глибока тарілка пластикова серце. Так, тут я ще побачив, ще щось нове привезли. Це, мабуть, як воно правильно називається, друшляк? Друшлак? Друшлячка. Так, не виймається. А, ще й різні кольори є. Зараз спробую витягнути. Ну, в принципі, що витягувати? Та як чорний, так само і ось цей виглядає кавовий. Так, тільки ціни не бачу. Зараз проскануємо. З ручками. Так. Друшляк під миску квадратну з ручками трилітровий. тридцять дев'ять гривень. Ну, це такі, а ось ця мені сподобалась таця. Це найкрасивіша. двадцять дев'ять гривень.
Килимки для ванної кімнати. Розмір, розмір. Навіть не пишуть розмір. Галочку не поставили. В акції кухонні ножі сімдесят сім гривень. Розібрали, один залишився. І ось ці такі, як написано, сокира, кухонна металева, сто шістдесят дев'ять гривень. Вона дійсно така величенька. Скатертини, можна навіть на пікнік собі взяти. Лише десять гривень, метр п'ятдесят на метр двадцять. Так, перепрошую, це не то. Розмір метр двадцять на метр вісімдесят. Не туди подивився і зараз скажу ціну. Скільки такі скатертинки. Так, де штрих-код? Ось тут він. Скануємо. двадцять дев'ять гривень. По десять гривень, зараз я вам покажу, які. Ось ці по десять гривень, метр двадцять на метр п'ятдесят. Кольори також в асортименті. Ніж кухонний в чохлі тридцять дев'ять гривень. Так, ось такі килимки ігрові для дітей в кімнату. сто шістдесят дев'ять гривень зараз. Так, на жаль, я не бачу розмір, даже навіть на ціннику нема. Тут навіть є для дівчаток. Ось така невеличка етажерка для взуття на шість пар, да? сто сорок дев'ять гривень. Написано, що це ваза для квітів. Добре. Ще ось така новинка з'явилась. Ємність для сипучих на п'ятсот мілілітрів з бамбуковою кришкою. Ціна зараз зі знижкою. Ні, це не бамбукова кришка. Дивіться, як зробили цікаво. Це теж пластикова кришка. Я заглянув, бачите, зробили під дерево, під імітацію <laughs> дерев'яної кришки. Молодці. І точнісінько така сама, тільки кругла. Ось чомусь кругла дорожче. Ага. Цікаво. На чот-, на п'ятсот мілілітрів шістдесят дев'ять, а кругла на чотириста мілілітрів сімдесят чотири. Ну добре, хай буде. А такі макарошки, як в мене в банці.
Теж хороші ємності завезли. Скляна кришка і скляна банка і кришка, яка закручується. сімдесят сім гривень, кольори в асортименті. Ой, бірюзова це моя. Цікаві чашки на триста мілілітрів, теж зараз в акції. сорок дев'ять гривень. Так, малятам на компотик тридцять дев'ять гривень, двісті сімдесят мілілітрів. Не сьорбай. Ємність для спецій, ось така підставочка. Цікава. Так, ціна її сто дев'ять гривень. Ну, в Аврорі можна купити зубочистки дві гривні, ось така упаковка.
Від Аврори.
І ось такі в тубусі дев'ятнадцять гривень.
Скоро і нові товари вже з'явилися в Аврорі. І все для того, щоб у тебе була можливість готуватися до навчання приємно. Своїм не вірю, що це ти на кошика набрала?
Так, тут у нас такі з'явились терки.
Як бачиш, он кришки для консервування, захват для банок, а ще заварювальна машинка.
Терка пластикова з пластиковим контейнером.
Тільки не кажи, що будеш сама консервацією займатись. Купила б пакети для заморозки та й годі. Пакети я вже давно купила, та вже й полу... Але хто знає, як взимку буде зі світлом? Ні, я краще закрутки зроблю. Тим більше нормальні. Погоджуюсь, піду собі кришок візьму.
Плівка п'ятнадцять метрів харчова.
Дякую, що нагадала. Досі бігаєш по залу та виглядаєш на поличе простішим. І поставили окремо ці. Тож до стелажа все по акції.
Набір форм для печива двадцять сім гривень.
Поспішай, ну і тобі.
Дуже цікаві пляшки з'явилися скляні на двісті п'ятдесят мілілітрів. Чорні матові. Цікаво виглядають. Дуже стильно. Набір а, склянок двісті мілілітрів. В упаковці шість штук, дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі теж шість штук. сто двадцять дев'ять гривень. Це, можна сказати, як вишитий рушник. Рушник кухонний, зараз теж зі знижкою двадцять чотири гривні. Угу, угушки сорок дев'ять гривень. Так, знову нові підкладки під гарячі з'явились. Ціни різні. Серветка з мікрофібри чотирнадцять гривень. Досить хороша. Надзвичайно класні чашки. Дивіться на літо. Супер. Так, ціна такої чашки порцеляна п'ятдесят п'ять гривень. Здається, ніби всі однакові, але насправді, якщо добре роздивитися, кожна чашка йде різна, з різними ромашками, з різними підсніжниками. Усі різні. Усі різні, п'ятдесят п'ять гривень. Об'єм не, не написано на ціннику. Я буду закінчувати відео і бажати вам самих-самих найкращих економних покупок. Всього-всього найкращого. Дуже вас поважаю, ціную. І до зустрічі. Пока-пока.